Ну, в ремонті у нас Musstang 150, приїхав з скаргою, зникла іскра. Перше, що я поліз, до чого я поліз, що я почав шукати, це котушку запалювання. Я її зняв, продзвонив мультиметром, вона працює. Далі, куди варто дивитися, це бронепровод. Бронепровод я також зняв, продзвонив мультиметром, він працює. Потім дивимося люльку, ну, само собою, нова свічка. Куди нам далі копати? Ми продзвонюємо ось цей провідок. Ось цей і ось цей. Куди він іде? Він у нас іде від комутатора. Ми беремо мультиметр і продзвонюємо, чи він ніде не пробитий. Також варто звертати увагу на ось цей провід, чорний з білим. Він у нас приходить на кнопку, яка вмикає, вимикає двигун, якби перериває. Якщо у вас цей провід буде дзвонитися на масу, десь буде прижиматися, він у вас буде глушити мотор. Тому що глушиться воно тоді, коли замикаються ці два проводи. Працює двигун, коли вони роззамкнені. Ось цей момент, тому що мені довелося це все шукати, щоб це все дізнатися. Далі, куди варто дивитись, це фішки від генератора. Чи вони не перебиті, чи все з ними добре. Само собою, комутатор. Якщо є такий ж самий мотоцикл, просто підкинуть інший. Що далі? Ну, кнопку. За кнопку я вже розповів, там були в мене ржаві контакти. Я дивився, чи воно там ніде не примикає, не замикає. Це я розкусив провід, тому що він мене дзвонився на масу, але мені це не допомогло. І що з останнього, це замок. Також може бути причина в замку. Я знімав повністю фішку із замка і замикав, просто замикав два проводи з центральної фішки, замок відкидав, щоб включалось запалення. І що я вам скажу? Нічого з цього всього мені не допомогло. Я півдня просидів з мультиметром, переміряв масу катушок. У мене є там ще катушки з Альфи знімав, вони в принципі однакові, нічим не відрізняються. Нічого мені не допомогло. В останню чергу я саме більш не хотів лізти до двигуна чомусь. І саме проблема вийшла у нас з двигуну. У двигуну у нас помітна емульсія, і яка ж у нас біда? У нас розірвана котушка. Котушка генератора. Чим вона розірвана? Розірвана вона болтом. Болта просто обрізало. Тобто він не викрутився, його просто обрізало. І він попав між котушкою, ну і самим ротором. Розірвало котушку, від цього від генератора у нас немає імпульсу на ось цей провід. Чорно-червоний. Ну і маса, в принципі. Це два основних проводи для іскри. Ось і все, ось такий результат. Замовляємо новий генератор, встановлюємо, миємо все.